Вітаю вас, діти! Я рада знову зустрітися з вами сьогодні на нашому уроці української мови. На минулому уроці ми з вами розглядали тему «Види речень за метою висловлювання» і дізналися, що за метою висловлювання речення бувають розповідні, питальні та спонукальні. На сьогоднішньому уроці ми з вами більш детально познайомимося саме із розповідними реченнями. Отож, як завжди, закликаю вас бути уважними, зібраними і слухати мої пояснення. А перед тим, як ми з вами розпочнемо вивчення даної теми, давайте пригадаємо, що ж таке речення. Все пригадаємо про речення. Речення виражають закінчену думку. В кінці речення ми ставимо відповідний розділовий знак. Зазвичай це крапка, але може бути і знак оклику, і знак питання. Також ви повинні пам'ятати, що перше слово в реченні ми завжди пишемо з великої букви. І найголовніше, у реченні всі слова зв'язані між собою і несуть якийсь певний зміст, певну інформацію. А тепер давайте виконаємо з вами таке завдання. Нам потрібно прочитати текст і визначити, які речення відповідають малюнку. У кожного є дім. Пташки живуть у гніздах, звірі у норах, риби у річці чи морі, бджоли у вулику, мурашки у мурашнику, а равлик навіть носить свою хатку з собою. Отож, давайте оберемо речення, які відповідають малюнку. Мурахи в мурашнику, а равлик навіть носить свою хатку з собою. Давайте ми з вами порахуємо, скільки речень у цьому тексті. Правильно, у цьому тексті 7 речень. І кожне з них є розповідним, тому що із кожного речення ми дізнаємося щось цікаве. Кожне речення нам щось розповідає, несе нам певну інформацію. Саме тому такі речення називаються розповідними. Слід зазначити, що розповідних речень у нашій мові найбільше.
А тепер давайте разом запам'ятаємо правило. Речення, у якому про щось розповідається, називається розповідним. У кінці розповідного речення ставимо крапку або знак оклику. Ось тут, діти, вам потрібно буде поставити відео на паузу і записати це правило собі у зошит. А для того, щоб закріпити розглянутий раніше матеріал, давайте ми пограємо з вами в таку гру. Так чи ні? Якщо речення, яке ми з вами читаємо, буде розповідним, ми кажемо так. Якщо воно не буде розповідним, ми кажемо ні. Прилетіли з вирію птахи. Так, це розповідне речення. Скільки коштує морозиво? Ні, це не розповідне. Прийшла тепла весна. Так, це розповідне речення. Діти грають на майданчику. Так, це розповідне речення. Як в тебе справи? Ні, це не розповідне речення. Але ви побачили, що в одному реченні «прийшла тепла весна», яке ми вимовляємо з певними емоціями, замість крапки в розповідному реченні ми вживаємо знак оклику. Отож запам'ятаймо, що в кінці розповідного речення може стояти як крапка, так і знак оклику. А тепер давайте розглянемо, як ми будемо виконувати наше домашнє завдання. Вам потрібно буде прочитати текст і допомогти читалочці в даному випадку знайти в ньому недоліки. Отож, ми читаємо текст і дивимося, чого тут не вистачає. Як на мене, тут не вистачає розділових знаків в кінці речення. Отож, вам потрібно буде написати цей текст, вставляючи пропущені знаки, тобто розділити його на речення і для себе дізнатися, що цікавого повідомляє цей текст про ластівок, списати його, виправивши помилки.
Отож, діти, маю надію, що ви зрозуміли, як ми розрізняємо розповідні речення серед інших і навчилися визначати, де речення розповідне, а де нерозповідне. Домашнє завдання, як завжди, буде продубльоване внизу під відео. Я очікую на чудовий зворотній зв'язок. А на сьогодні прощаюся з вами. Бажаю вам успіху. До нових зустрічей!